Йоу, my fellow chicks and dicks from Криворіжжя. Вітаю вас в черговому епізоді нашої невбиваємої ультраправорадикальної ультимативної України. У нас є отакий прапір, який показує взагалі, як діла у нас в королівстві відбуваються. Ви можете побачити, що культура у нас висока, безпека у нас достатньо низька. З цим треба щось робити. Дуже треба підвищувати безпеку, тому що є небезпека, що наступить якась небезпека, і ми всі з вами будемо в небезпеці. Це дуже погано. Це дуже погано. Треба підсилювати. Ми з вами мощна, ультимативна, ультраправорадикальна країна. Тому, перш за все, нам треба думати про нашу безпеку. Бо є недобропорядочні сусіди, які захочуть відібрати в нас нашу владу. Ми маємо сказати їм: ні, ідіть нахуй. Famine fever. Що таке famine? Це типа феміністки, це щось про феміністок. У нас, значить, є протестуючі, які знаходяться на грані голоду, і є група протестантів, оцих протестувальників ультимативної країни, яка вломилася в тронну залу і готує протест, щоб вимагати їжу. І ми, на жаль, не можемо їх накормити, але ми можемо показати, що ми, Юлька, мощна і потужна не просто так. Не просто потому що, а потому що я так хочу. Ого! Ви подивіться, як її поштинило. Юля, що таке? Це що, хтось надухався? Хтось такі, знаєте, оце коли людина прям так духається, що ж ти дихати не можеш. От це воно, да? Я взагалі не можу почати в день. Так, write a new law. Мені треба спочатку зробити ці дейліки їбучі. Фу, як же я не люблю робити дейліки, це просто кошмар. Це просто якийсь кошмарейшн. Анжела мій servant. Анжела servant Кант.
Daujem Mobrish.
Опа! Убер! Добре, давайте послухаємо ще петиції.
Dosha.
І підемо, можливо, вже навіть і спать. Ні? Боже, оце, знаєте, це так, дивіться, як отут уже я на першому поверсі все обставила. І тут все так прям гарно, все красиво. Ось дивіться, статуя імені мене. Статуя імені мене, дивіться. Юлька добросовісна. Юлька щедра. Жінка, головнокомандувач. А тут, дивіться, просто пустота. Ничто. Тупо ничто. <laughs> Так, давайте быстрее уже просіть у мене щось, потому що я хочу это.
Hoven.
Я прямо дуже сильно хочу вже йти спать. Erected. Він хоче еректить мою статую якусь. Я запрещаю! Запрещаю еректить статую імені мене.
Inabi dosum.
У мене вже є одна моя статуя імені мене.
Yabe kinek dujen.
Не надо ні на що тут еректить. Не надо більше. Я не хочу, щоб якийсь... Хто тебе, як тебе звати? Грубий Корнеліус. І ще якийсь грубий Корнеліус, щоб еректив на мою статую. Ні, мені такого не надо.
Чого ніхто не йде і ніхто нічого мене не просить? Напевно, того, що 2 часа ночі. Та блін, ну мені треба доробити задання. Як воно мене бісить. Щоденка. Щоденка пішла нахер. Все, я пішла спать.
A few moments later.
Тепер можна, щоб до мене хтось прийшов і до мене щось попросив? А то немає сил. Немає сил не слушать ваші просьби. Тіп каже: можете, будь ласка, дати мені титул, якийсь либо, який либо, я хочу просто титул. І ми кажемо: конечно, я тебе назву Архімаркіз Крафтхола, я не дам тобі титул, бо якщо я тобі дам титул, то тоді всі будуть хотіти титул собі. Ні, ну взагалі це логічно, що ти зробив для того, щоб заслужити свій титул? Щоб доказав, ти що, ти, може, малюєш, чи ти пишеш, чи ти можеш щось, я не знаю, Біблію. Ти читав вообще? Де, ну, ти чув, що там в Біблії написано? Тому що якщо ти чув, тоді скажи мені, бо я не знаю. Ти, може, дресируєш левів, чи може ти, я не знаю, пишеш поеми. Усьо, Тарас! <gasps> Тарас модний, дивіться, який ось Тарас прийшов. От Тарасу я б титул дала. Трубадур Янг Тапак. Янг Тапок, Янг Тарас. От йому б титул я дала. Якби він мене попросив, Тарас, якщо ти мене попросиш, я тобі дам.
You
А оцей, він непонятно хто, непонятно откуда взявся. Реально. Оце одному даси, і всі почнуть до тебе ходити. Знову жінка хоче еректити на мою статую. Та йдіть ви нахер, ви мене вже задолбали. Не надо еректити на мої. Вона каже: ну хорошо, тоді я буду просто робити вульгарні скульптури. Далі. Ну, по тобі видно, що ти любиш така, знаєш, госпожа. Именно що госпожа. Піздець, вона хоче еректити на мою статую і робить сама оці ерогенні скульптури. Нафіг воно мені надо? А? Ти мені объясни. Я знаєте, що минулого разу? Я мала достатньо тупості випадково купити корт для квідіча. І тепер треба йти і його відбивати. Кожну копійку. Кожну копійку, щоб отслужило мені. Так, з ким я хочу пограти? З ким я хочу пограти? О, я хочу все. О, якраз Сільвіо Плейрайт. Щас просто як задамо теніса.
Belgao.
Все, подивіться, яка я модна. Со сковородкою. Хе. Вот так, да, все, будем мощную бицуху качать. Ми будемо самой мощной біцухою в королівстві в своєму. Бо він має відслужити. Я могла купити будь-яку нерухомість у себе в королівстві, а я купила саму тупо безтолкову нерухомість. Спорт — це життя.
Flozim! Ba!
Вот это, конечно, напряженно. Вот это, конечно.
Gabriel Ahmed.
Ха! Вона йому по яйцям зарядила. Чуєш, Сільвіо? А ти нормальний такий, чуєш? Я можу до тебе, типу, підкатити? Він якийсь італієць. Конечно, конечно, по ньому видно.
Seropsik Drelfim.
What? <gasps> Ах ты мразота! Нет, ты подожди. Він іде домой. <gasps> Вот это мразота! Вот это мразота! Вот это мразота! Мало того, що мене просто отвергнув, так іще й просто розвернувся і ушов. Вот это мразота. Я тобі дала по яйцям, а ти просто взяв, розвернувся і ушов від мене. А ну, чуєш? Зови Убер. Call Uber. Я дуже зла, треба його на когось натравити. А взагалі мені хочеться з кимось поцілувати, пожмакатись, поцьоматись хочеться з кимось. Бо мене тут покинув і полинув. І ще й хтось ударив по лицу. Ну, мразота. Вона мразота, вона, понимаєте, вона і в Китаї мразота. Все. Я грустна. Піду пожарю голуба. Піду голуба пожарю. Назву його Сільвіо і пожарю. Бачили, яке у мене леопардові кресло тут? Кресла зі шкури леопарда. Ну, це такі тільки у Юльки могли бути в королівстві. Тільки в те. Чуєте? А знаєте, що я? О, ну вот это роял. Вот это рояль. Так ви просто подивіться. Ну це просто кант. Це мій кант трон. Щоб всі сразу понимали вообще, хто я така. Я не те, що я жінка з великої букви Ж. О, Убер знову мені приніс м'ясо. Ні, ну Убер, конечно, молодець. Убер, конечно, вообще работає. Боже, такий працьовитий. Все, давайте ми його покормимо. Все, ми його полюбимо, покормимо, погладимо. Убер, дякую. Який? Подивіться, який. Подивіться, яка пташка. Боже, яка птаха. Така няха. Все, пішли розмовляти, пішли робити завдання, а то щось.
Vidosha. Yaba.
Він каже, що, типу, вони тут для того, щоб розказати про те, як їм погано живеться. Ну, я вам так скажу, всім нам погано живеться. Як леді Юлька перша має розібратися з цими протестувальниками? Добазариться з ними чи побитися з ними? Ну, я думаю, що треба попитатися добазаритися. Якщо добазаритися не виходить, значить треба діяти.
Sem.
Peasants. Це ж вони мають бути якась біднота. А чого вони виглядають так багато? Дорого, багато і розкошно. У цього взагалі ірокез в середньовіччі. Вона каже, що люди голодають, але це не моя проблема. Типа, що я можу зробити? Я в троні. А, вона каже, ідіть нахуй, коротше, послати. Послати этих треба. О. Я можу у них вимагати гроші. Ну да, типа, мало того, що прийшли до мене в зал, так і ще й протестувати, так я ще й у них бабки заберу. Знаєте, що я поняла, що я хочу? Ще от эту хочу перекрасити. Щоб вона була така золота.
Отак, да, все, золото. Дорого багато. Як його? Оце і рахується за shush? Чи що? Shoo. Shoo all of the peasants. Як я маю їх шушнути? Я вообще не понимаю.
1 hour later.
Exiber. Sulep miver.
О, вот воно.
Inabi.
Шу. Отуда шу. Отак, шу. Він каже, я не хочу отсюда уходити, тут все так красиво і блискуче, таке все красиве. Таке все слейне. Ти думаєш, я не бачу? Нема з ким навіть поговорити, понімаєте? Немає навіть з кому душу вилити. Моя любов не тут. Мої вороги пішли. А ну давайте підемо на спарінг з цією панянкою. А, це чоловік? Блін, він мене переміг. Блін, ну подивіться, який у мене просто жахливий настрій. Мене перемогли, побили, кинули. Нема романтики, кити живі. А я хочу, щоб вони повмирали. Це просто жахливо. Немає радості в житті. Немає радості в житті, Юлька. Що робить? Все це рахується? Все, ну хоча б ми бабла заробили. У нас все погано. У нас все погано. Ми хочемо якоїсь романтики, понімаєш? Мені треба якоїсь романтики, мені треба якогось, понімаєш, хрупкого чоловічого плеча. А нікого нема, понімаєш? От нема нікого, Еміль. А ну, ти. Крістофер Хук. Що, ти нормально вообще виглядаєш? Подивись на мене. Та ні, ти щось якийсь дивний. Щось сидиш, оце собі стругаєш на самоті. В тронній залі.
Canopsis.
Вони проникли в замок опять. О, от мразоти. Що мені їх повбивати або понизити їм податки? Ні, ну я думаю, що я понижу податки. Да, нормально. Ну, нормально. Так. Каже, все, тепер в нашому королівстві низькі податки. Ну так, напевно, і має бути. Каже, жди. Жди. Так, з ким з вас можна взагалі щось... Ви можете хоч полезними мені бути. О, ти. Він прикольний в шляпі, у нього шляпа прикольна. А цей з ірокезом. А цей ось ще з такою прическою, що... Ну вони всі грубіяни. Мені це не подобається. Корнеліус, тим більше мені не подобається. Ви бачили його? Він виглядає, наче гуманізація пачки масла вершкового. Хоча він взагалі симпатичненький такий. Він такий симпатичненький, читає. Ну, давайте з ним поболтаємо тоді.
Razel.
Garu.
Вона каже, що нічого не понятно, нічого не помінялось.
Mursula.
Типу, як думаєш, що Еміль думає з цього поводу? Ну, конечно, блін, подруга, ти ж понизила ці податки всього скільки?
Vene. Wabrin Bo Joso.
30 хвилин назад? 2 години назад. І така, бля, нічого не міняється. А реально? Як це в країні нічого не міняється?
Crescitella.
Ми податки понизили 2 години назад, а в країні нічого не міняється.
Hars.
Що ти будеш? О, все, він зі мною фліртує. Він зі мною фліртує ще ж. Все, ти в моїй ловушці.
Drontiva.
Все, капкан. Капкан закрився, змія виходить на охоту.
Sorep.
А що ти вообще як? Ти качалка чи ти жирочок?
Duvain Velgao.
Бо по тобі не видно, ти якийсь балахон носиш.
Conif Dane Bagal.
По тобі не видно. А мужик він має бути это.
Lebaz
У мене є свої стандарти, знаєш? У мене є свої стандарти, і ти маєш їм відповідати. Ти ще не наситилась.
Queen Drontiva.
Боже, Юля. Що може бути романтичніше, ніж запитати його про релігію? Да, все отлично. Ми пососались трошечки, і вона вже успокоїлась.
Yasen. Vi Sombla.
Так, він каже, що наші люди дуже цінують те, що ми намагаємось їм допомогти. Але якщо ми устроїмо якесь свято і, наприклад, вполюємо медведя і всіх накормимо, то тоді ми, типу, завоюємо їхню довіру. Це нормальна, до речі, тема. Реально зараз просто йобнемо медведя, принесемо його на площадь і все, насолоджуйтесь. Пригласити двох етіх на свято. Свато. Конечно, ось ми зараз нашого етого. Пішли ще його засосем нормально так. Надо з нього вижимати все, знаєш, типа. Вижимати стільки романтики, скільки вообще можна вижити.
Bo Selma.
Каже, ой, да, конечно, конечно, моя дорогуша, слоюша, заюша, моя пісюша, моя ласкава куниця, конечно, я прийду. Боже, ти такий? Чуєш, Корнеліус, а ти така, типу, ну ти няшка именно, да? Ти именно оця людина, яка дає пестливі імена. Ти не Юлька перша, супержінка, головнокомандувач.
Yeah, Vespega.
Ти Юлечка, ти Юляша, ти зайчка, ти квіточка.
Davito. Yanak Barem Piko. Shretilem.
От що я про це думаю. Каже, тепер піди вбий медведя. Капець. Тупо взяли і послали жінку вбивати медведя. Ну, давайте підемо. Підемо і вб'ємо. Так, а що ми вбили? А тепер ще треба самі готовить. Капець. Мені треба м'ясо, капуста, грибочок та картопелька. Ну, давайте. А до речі, ми ще не були отут. Ви подивіться. Ого, що тут відбувається? Тут прямо жорсткий відбувається жескач. І ще одна статуя іменно мене. Купимо гриб, капусту, купимо потату. Бай. Все, нормально. Так. Вона зустріла чоловіка без зубів, але з посмішкою.
<laughs> З беззубою посмішкою. В нього в руках була ця ракушка, рапан з перлиною всередині. Спорим на 50 гривень, що ти не зможеш знайти в рапанах перлину. Але я така. Я можу знайти перлину. Ну, коротше, вони кажуть, що Юлька нормальний гемблер, на космолотах уже навчилась. І вона забрала назад свої бабки і перлину. Опача!
Zenich.
А що ти тут робиш? Це мій колишній. Це не те, що мій колишній даже, а він мене вдарив. Чи ж ти? Тьфу, отак. Тьфу, що я про тебе думаю? Отак, тьфу, уйди. Монарх. Все, йди, я тебе посилаю.
Franklin Vombre Balko.
Я королева, я цариця.
Orike.
Ти сам не знав, на кого ти наслався. Я тебе, знаєш що, я тебе відправляю, все, гний в тюрмі. О, подивіться.
Baruch. Baruch.
Дивіться, оце кат-сцена, так би мовити.
Velperin.
<laughs> Так би мовити, наблюдаємо кат-сцену. Так, хоч, давай вже все робити по завданню, потому що... Блять, надо було дві картошки. От курва. Шалений, увлекательний, просто розважальний геймплей, розважальний контент. Це вам не хухри-мухри знімати розважальний контент. Картопля. Мені потрібна картопля. Знову щось, якісь пригоди. Постійно я сюди ходжу, у мене постійно якісь пригоди. Так. О, це якась пророчиця і провидиця. Мені каже, тобі потрібно вказати дорогу, моє дитя. Чи хочеш ти дати шанс пророцтву якомусь? Ну, типу, щоб я вона погадала, щоб вона... Я котія. Я у нас є котія. Ну, давай. Ага. Ну, їй понравилось, ні? Анжела. Анжела, де моя їжа? Чи ж ти граєш в шахи? Ти ж не вмієш як не грати. Де мій чоловік? Якби, альо, альо. Не хочеш там щось виконувати, якісь мої еті забаганки романтичні?
Vibarm
Jossum.
Вона його жмякнула за попцю. О, звісно, це його волосся. Він якийсь пращур мівіни, напевно, з таким то волоссям. І, фу, вони це прям сосуться прям на камеру. Не треба вот це такого робити. Ви бачили, що вони їдять просто руками? Оце суп, і ми отак от просто наминаємо. Оцими руками. Оці руки нічого не крали, але ними їли.
Все, пішли робить. Пішли робить. Пішли робить цей ваш этот грибну медвежатину. Гігачат Бернардо грає в шахи, а дід на нього дивиться. Дивіться, він вообще просто.
Teshima. Teshima!
<laughs> Він типа коуч по шахам. Я поняла тепер, що він тут робить.
Oh.
<gasps> Подожди, що це значить? Що це значить? Я що, не там зробила цей стю?
Oh.
Що це значить? Яка різниця, де його робить?
Jeffrem.
А, бляха-муха. Як? Подожди, подожди, подожди. Я що, не можу даже його ніде поставити? Подожди, подожди, подожди. Що це значить? Що це значить? Алло? А, motherfucker! О, ні! О, ні! Я нічого з цим не можу зробити. Не можу? Даже сюди не можу. Ну все, це пізда. От якраз під цю музику тільки й вмирати. А! Це мені треба йти обратно. Купувати ці кляті гриби. Яка різниця, де я його зробила? Цей. О, подожди, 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 подожди. А отут можна поставити? А в чому різниця? В чому різниця? Це ж немає різниці. Це взагалі абсолютно не грає жодної ролі. Якщо я його кладу от в інвентар. Яка моя задача взагалі? Зробити великий. А тут не можна.
Venek Puzel.
Чому це взагалі? Чому це взагалі? Хто затвердив це? Хто затвердив те, що якщо ти зробиш цей суп не в розважальній залі, а в тронній залі, то він не буде там працювати в розважальній залі. Це взагалі хто? Це взагалі що? Нам треба грибок. А я не пам'ятаю, чогось там треба було два. Ну, капуста, по-моєму, одна. А, по-моєму, дві картоплі, ні? Ну, давайте. Отак. Та, блядь, ви мене вже заїбали. Каждый раз я приходжу, каждый раз щось случається. Ні, я пас, все. Мені ще йти тепер знову готувати цей суп. Чого я маю готувати цей суп? Чого не може моя служка приготувати цей суп? Вона в шахмати, значить, може грати, а я маю готувати? Це вообще нормально? Це ненормально, я вважаю. Я вважаю, що це взагалі не окей. Мені не подобається, коли так. Ти чим мені ускладнять життя? Я не можу просто вже кастрюлю медвежати не поставити просто їм. І ще прийди їм, сама приготовь. Я королева! Алло! Подивіться, вони розважаються, а я готую. Вони розважаються, а я готую. Вони розважаються, а я готую. Тарас, воно грає, я пропускаю його перші кроки.
І що? І що, типу, call? Якщо, блядь, зараз не это? І що? Хм. Вона каже, типу, я їм приготую. <gasps> Маса! Really? Really? Я не можу просто. Як це взагалі відбулося? Просто постав, нехай доїдають. Нехай доїдають, я кому кажу, постав. Піздець, у мене два медвежих стюва. І тепер треба йти робити ще? Все погано. Як взагалі це сталося, я не розумію. У мене нема слов. Це огидно. Що? Що зараз нахуй случилось? Поясніть мені, що зараз вообще случилось? І як взагалі закончилось це завдання? І ще й мені дали золото. Поясніть мені, куди подівався весь ведмежий суп. А не підвищилась. Безпека не підвищилась. Барак.
Обама.
О, нам дали халявний лот. Нам дали халявний лот. Оце прикольно. Оце прикольно. В нас будуть бараки, тому що нам потрібен Обама. І тому що нам треба безпека в королівстві. Я взагалі не розумію, що сталося. І слава Богу, знаєте, сталося і сталося. От знаєте, як каже мудра приказка моїх китайських предків. Якщо воно работає, не трогай. Хай і далі работає. Всьо.
Як воно работає? А тебе їбе? Нас не їбе, як воно работає. Воно якось сработало. Ми завершили цей квест, ми заработали наші бабки, ми заработали наш профіт. А в наступному епізоді створимо нам лицаря і підемо виривати нашим ворогам кадики. А поки що, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Посилання на активний збір знаходиться в описі під відео. А також опціонально підписуватись на мої соцмережі, на телеграм спільноту і на твіч, на якому іноді ми даже стрімимо, а іноді даже ми не стрімимо. А таке життя. Таке життя. І що можу сказати? Я в шоці. Я тупо в шоці. Я тупо не знаю, що сказати. Того не буду нічого казати. Всім пока.